Прийшов за Марком в садочок. Дивіться, тут така коробка велика. І бачите, збирають банки різноманітні для окопних свічок для наших захисників, для наших воїнів. Вон Маркусик чекає, поки його мені вдівають. Його група називається «Сонечко». Я вам покажу, що сьогодні дітки їли. Сніданок крупейник з підливою, язичок листковий, какао. На обід суп харчо, пюре картопляне, биточки, салат з бурячка. І на вечерю буде суп молочний вівсяний, батон з маслом і сиром і чай. Отакі от, е, отаке от меню на сьогодні було. Так, чекаю нашого красунчика. Все, їдемо. Сьогодні трохи погана погода, але нічого. Але їдемо додому вже. Почекай, допоможу, Марко. Ні, вперте страшне. Ви знаєте, знов дощик починається. І ми з Марком що зробили?
Тільки швидко.
Втекли швидко. Така погода, що ну його, ну його. Трошки Марко після садіку ще одного хлопчика теж забрали сьогодні трошки швидше. То Янчика, так, то Марко трошки погуляв. Ставить на парковку свій велобайк, так? Все, йдемо пити какао. Бо трохи змерзли. Так, апельсинчик. Привіт. А, молодець. Зайшли, на, зайшли по дорозі в Аврору. У нас відкрилася Аврора, знаєте? Марко захотів, покажи трубочки свої. Такі от трубочки купили. Та, ну і таке, знаєте, всяке барахло. То спецію, то то. Не знаю, захотів халви. Вже пару днів хочу халви. Побачив в Аврорі таку халву, купив халву. То салфетки, то кіндер, то кіндер, то салфетки, то лавровий листок, то перчик о, духмяний, бо скінчився. Раз, два. А, ще одне, що я купив. Ходи, котуська. Ще одне, що я купив, то купив ще е, труби хочу почистити. Купив оцей кріт для чистки труб. І хотів лампочки купити в село. Так, у нас сьогодні така, знаєте, ностальгія за такими стравами: макарони з фаршем, типу по-флотськи. І приготували знову ж таки суп з фрикадельками. Ну от, дійсно, це той варіант, коли ми дуже-дуже любимо. А ще сьогодні Оля насмажила кабачків в клярі. Ми дуже-дуже любимо. М? З часничком, майонезом і помідоркою. То така наша одна з улюблених закусок. Зварили яйця, зробимо салат з яєць і редиски. І знаєте, купу їди, купу їди.
А що ви подумали? А я так хочу. У мене є он рибка копчена. Рибка копчена. Я не знаю, був такий час, що я так хотів копченої рибки, ну дуже, просто дуже хотів. Оля а, йшла з роботи, зайшла в магазин, купила. І вона вже на другий день в холодильнику. Оля трішки так от собі відрізала, з'їла. А я, знаєте, так хотів, хотів, і мені щось перейшло. Прийшов день, і я знов хочу, аж марю. То на кінець маю таке от, от черевце лосося і маю таку от рибку скумбрію холодного копчення. Холодного копчення обожнюю. То зараз буду їсти. Знаєте, як то кажуть, час, час прийшов. Так що, мої хороші, поки хочете, їжте. І такий день, знаєте, сусід, який живе нижче поверхом, його батько вирощує в селі, живе і вирощує для себе свиней. Ну, там як, дві там чи три, я не знаю. І час від часу, звичайно, що для себе він ті свині ріже. От. І вже раз таке було, що я раз купував ем, домашнє м'ясо, домашнє сало і, і попередив, кажу: Андрію, будеш мати як варіант в нагоді, якщо батько буде різати свиню і будете мати на продаж чи сало, чи м'ясо, обов'язково мені скажіть, я куплю. Отож, подзвонив до мене Андрій і каже, що батько буде різати свиню, як там в тебе ситуація, чи ти щось хочеш, чи не хочеш, чи, чи тобі щось відкласти, чи не відкласти. Я кажу, мені обов'язково, звичайно, що сало, я його, от мені привезли таке ще свіже-свіже, знаєте, я його кинув в морозилку зовсім трішки, зовсім так підморозити, щоб з ним було легше мені працювати. Бо сало, як бачите, воно тоненьке, воно не товсте, але головне, що воно домашнє, годоване домашніми кормами, шкірка добре просмалена. Ось, тому я підморозив, знімаю зараз гарненьку шкірку. З підмороженого сала шкірка знімається краще. І я ось так її гарненько відразу вже підчищаю. Це все сало, що шкрибаю, я забираю. А потім шкірочки гарненько промиваю, заморожую, і коли будемо готувати холодець, домашня шкірочка з домашньої свиньки. Ідеальний варіант. Сала, як бачите, в мене доволі багато. Ще купив декілька шматочків м'яса. От, то будемо готувати вже свіжину. Будемо мати смакоту. Звісно, що на каналі вже будуть багато рецептів і сала, і варене, і печене, і солене, і е, по-венгерське. Ну, в мене, правда, в нашій сім'ї я е, дуже здивований, що попри те, що в мене Марко такий гурман. І то дійсно, що гурман. Но сало він обожнює. Особливо просто солене або із спеціями, із морозилки. Тоненькими шматочками нарізається, і він дуже любить.
То в нас отака сім'я, знаєте, що, як то кажуть, той український наркотик ми полюбляємо. Цього сала я сьогодні буду витоплювати шкварки. Я вам покажу потім, як я це роблю, і витоплювати на смалець. Для того, щоб ваші шкварки були смачними, для того, щоб вони не були такими, знаєте, сухими, засушеними, хрусткими. Нарізайте сало доволі великими кубиками. В мене сало шириною два з половиною сантиметра. То я ось так беру і розрізаю просто навпіл. Після чого, знову ж таки, нарізаю ось такими доволі великими квадратами. Не роблю дрібними, краще нехай воно довше повитоплюється, але потім ті шкварочки будуть такі ніжні, просто як хмариночки. Дуже-дуже смачні. Тепер що я роблю? Беру ось таку от каструлю. Тут дуже важливо, можна брати сковорідку з високими бортами. У мене сала багато, я беру кастрюлю, але дуже важливо, обов'язково з товстим дном. Нарізане сало ось так перекладаю в цю кастрюлечку. Я відправляю кастрюлю на плиту, на такий дуже маленький вогонь і залишаю. Нехай помалу плавиться. А тим часом поступово дорізаю те сало, яке в мене залишилося, додаю у каструлю до загальної маси і залишаю, нехай собі витоплюється. Час від часу буду перемішувати. І на такому невеличкому вогні залишаю наше сало поступово витоплюватися. А тепер, хороші, такий невеличкий лайфхак, такий секрет, як зробити, щоб ваші шкварки або ж просто смалець були ідеально гладкими і без будь-якого зайвого запаху. Просто такі от нейтральні і підходили під усе. Буквально хвилин п'ятнадцять, пройшло двадцять, можливо. Ось як виглядають шкварки. Жир добре почав витоплюватися і, відповідно, далі і витоплюється. Тепер що я роблю? Це навчив мене мій дідусь колись зробити. Коли ось є от каструля з шкварками і отакий етап, коли вже ось-ось і практично усі шкварки будуть вже в самому смальці, беремо цибулю, варто взяти таку одну доволі велику цибулину, і ось так відправляємо всередину. У мене цибуля невелика, тому я беру дві таких середніх цибулини і просто ось так відправляю до наших шкварок. Знову ж таки, тут все гарно перемішав і залишаю наш смалець витоплюватися. До того моменту, поки шкварки не будуть повністю готові, вони повинні стати прозорими, а повністю вся каструля повинна бути у красивому смальці. І смалець готовий. Саме зараз забираю цибулю. Вона вже в себе забрала всі Лишні зайві аромати. І ось, мої хороші, подивіться, які получаються янтарні шкварки. Просто неймовірні. Так, ось що в мене вийшло. Тут я називаю, я кинув їх на сито, називаю о, сухі шкварки. Бачите? Суто самі отакі от красиві шкварки. Тут в мене така от баночка один і сім, це буде а, просто смальцю. І в холодильнику у мене було отак, от бачите, залишилося смальцю, то я, виходить, долив, теж буде ще одна півлітрова. А коли я це роблю, я вам зараз покажу. Я це роблю тоді, коли в мене в холодильнику, ну, ви бачите, в мене завжди є смалець. Це буде такий теж смалець із шкварками, і в мене лишилося його ось так от. Бачите, зовсім зовсім трошки. Тому, тому прийшлося, як то кажуть, робити нову партію. Готуйте, використовуйте мої, як то кажуть, секрети приготування, тому що це направду дуже смачно. Допер два ящика. Прийшла мені смс-ка з нової пошти, що прибули мої помідори. Помідори від нашої Флори. Це коліжанка з Тіктоку. Ви знаєте, Алла вже помідори свої получила, вам показувала. Я вам, і я вам теж покажу, як приходять посилки, як вони упаковані, щоб ви знали і не боялися, що в цієї людини можна сміло замовляти в будь-яку точку України, без жодних проблем посилки доходять. Тому почекайте, зараз я розпакую. Отак. Ой, чекайте, бо тут і тут відкрито, ой, закрито, і тут закрито, і все закрито. І так все гарно складено, як все гарно упаковано. А, Флора тут мені прислала смаколики. Це значить комплімент. Це значить комплімент. А, і салат. Боже. Наталочко, ця коробка компліментів від Наталочки для мене прийшли. Це салат. Ой, це якийсь помідорчик, дивіться. Це спаржа, це той делікатес, який я просто обожнюю, а він свіжо зірваний. І його, дивіться, яка красота. Ще, дивіться, навіть, навіть, подивіться, навіть роса є. Ви знаєте, це та спаржа, яку можна навіть просто отак їсти. Вона свіжо зірвана, просто ідеальна, просто. Ой, Флорочка, дякую. Так, а тут у нас що? А і тут салатик. Боже, яка красота. А, і дивіться. І це от ампельна рослина. Я не знаю, як вона називається насправді. Флора дуже часто показує їх на ефірі. І я називаю їх, ну і вона теж називає їх вушка котика. Такі, знаєте, оксамитові листочки, ампельна рослина. І тут ще добриво.
Це ця двадцять двадцять двадцять. Славнозвісне. Це коробка компліментів, я зрозумів. Тільки тут один помідорчик. Дивіться, як гарно запаковано, стаканчик взагалі не травмований. То виходить, що ось ця друга упаковка буде з помідорами. Зараз я відкрию і вам покажу. Зауважте, бачите, всі коробки позначені, що це повинно бути іменно вгору, бо тому що це рослини. І ось, мої хороші, подивіться, яка красота. Яка красота. Чудово доїхали. Нічого не прим'ято, нічого не зім'ято. Все ідеально. В такі от тубуси попаковане. Дивіться, як гарненько. Я, е, напевно, що, якщо буде гарна погода, поїду завтра на город, буду висаджувати. Я так і залишу на ніч в цих тубусах, бо завтра мені треба буде ще до городу транспортувати. Ідеально, подивіться. Просто чудово запакована посилка. Помідорки, це помідорки, попри таку дорогу відстань з Харківської області в Тернопіль, почувають себе просто чудово. Навіть теж подивіться, бачите, он там видно невеличкі капельки роси. Наталочко, дуже-дуже дякую за чудові саджанці, дякую за твою працю. Ви знаєте, де шукати Флора Фантазій в Тіктоці, або ж в Телеграмі є канал з детальним описом рослин, з фотокартками, зі всім. Тому сміло можете замовляти без жодних проблем. Я буду висаджувати, я розпакую стаканчики, я вам обов'язково потім покажу назви рослинок, як вони називаються і що вони собою являють. Ну, я дуже, я дуже задоволений цією розсадою. Так, таки розпакую розсаду. Я зідзвонився. А, до речі, бачите, як видно, це той помідор, який має листя, як в картоплі. Е, списався з Наталею і каже, таки краще розпакуй розсаду, бо може таки треба її ще полити. Нехай вирівнюється. Тому я гарненько зараз все розпакую, перевірю стаканчики. Якщо треба, то полию. Ну, а вже, звичайно, як буду висаджувати, то вам розкажу, які сорти я придбав і які саме помідори в мене будуть рости.